Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро і по багаточисельним проханням сьогодні розповім про свій догляд. Точніше, як я вмиваюсь ввечері, коли без мейкапу і коли, от як сьогодні, full coverage. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Але хочу наголосити, підбирати, боже, средства. Средства. Нагадайте слово средства. От забуваю його кожен раз. Є от декілька слів, ну не декілька, десяток слів, які я завжди забуваю, як вони будуть українською. Дивлюся їх в словнику і така кажу собі, головне не забути, потім забуваю. <laughs> Засоби. От. Про що я казала? Про засоби. Да, покажу засоби, за допомогою яких я змиваю це все. Доглядаю за шкірою. 3 дні була така спека, друзі. Я думала, просто кудись треба, знаєте, як медведі взимку. В сплячку те ж саме. На паркінг. Хоча з паркінгом пов'язані не дуже приємні моменти, але все одно. От у нас в паркінгу прохолодно, а також в коридорі. От людина зайде просто за посиланням, точніше за назвою відео, догляд. І от буде вислухувати мої історії життя. Це мій канал. <laughs> Більше я окуляри зняла, я ж нічого не бачу. Да. Хочу наголосити, догляд підбирати треба індивідуально, в залежності від стану, типу вашої шкіри. Будь ласочка, от все, що я сьогодні розповідаю, це такі загальні моменти, які стосуються виключно мого догляду. Цей догляд підходить мені. В мене нормальна шкіра. В осінньо-зимовий період вона більш суха. А от в спеку, влітку вона склонна к жирності. У мене нема акне, нема там інших якихось дерматологічних там захворювань. От нормальна шкіра. Ну, іноді бувають там подразнення, якісь висипання, але це все сходить, як тільки я нормалізую там харчування, не їм багато солодкого, не п'ю алкоголь і так далі. Якщо я в режимі і харчуюсь збалансовано, все гаразд. Тому, якщо у вас проблемна шкіра, будь ласка, звертайтесь до професіоналів, а не до б'юті-блогерів. Просто благаю, благаю. Так, друзі, сьогодні здебільшого буде про очищення. Згадала це слово. От. Очищення та догляд за гризлом, але ж, ну, у нас є ще тіло. Вранці обов'язково в мене душ після пробіжки або ж будь-якої фізичної культури. Навіть якщо в якомусь такому стані, знаєте, як я кажу, вистрана сліва, вранці прокинулася, сил нема, там, ну, з бадуна іноді буває.
Все одно я зроблю там елементарну розтяжку і прийму душ. Я люблю душ, ванну не дуже, раз в місяць приймаю ванну для того, щоб, знаєте, розпарити ніжки і зробити педикюр. А так, душ, швиденечко, а от ввечері я можу душ не приймати. Зараз літо, так, от хочеться, знаєте, змити всю цю ліпкість. А ну, взимку, да, ноги мию. <laughs> А от душ ні. Обличчя. Ввечері, якщо я без мейкапа, на вологе обличчя пінкою змиваю, мию точніше, змию, що змиваю? Змиваю оце от сало, да? Сало, яке виділяється протягом дня. Забруднення, пінка – це ідеальний варіант, легка. А український бренд Мола, до речі, рекомендаціон, щось коштує 600-700 гривень. Ну, от близько цього. Але надовго вистачає, тут 150 мл for dry skin. Ще раз хочу наголосити, друзі, що я тут не казала, підбираємо засоби відповідно до ваших потреб, до потреб вашої шкіри. Раніше я розповідала, що обожнюю вмиватися милом. Ну, друзі, в 20 нормас. Ну, як нормас? Зараз не те, що не рекомендують, ніт, ніт, ніт. Навіть якщо вам два, тим паче, якщо вам 20. От, ну, а після 40 ніякого мила, навіть дорогого. Так знаєте, от я раніше обожнювала до скрипу. Ну, не треба. Так, якщо в мене full coverage, тоді я використовую олійку для зняття макіяжу. Називається вона Deep Cleansing Oil. Це бренд Tony Moly. Друзі, не звертайте увагу на плями. У нас дуже жахлива вода. Unfortunately, навіть при наявності фільтра на воду, яка заходить в мою квартиру, все одно. Така якість води в Києві в новій будівлі, де нові труби. Але ж вода якось доходить по міським трубам. Я так думаю, труби в поганенькому стані. Хоча Київводоканал каже, що прямо очищають воду, що можна пити з крану. Ну, не рекомендується. От, Тоні Молі продається, якщо не помиляюся, в мережевих магазинах і є на мейкапі. Також в мене є олійка від теж відомий бренд. Сцінік, мабуть, так називається. Ну, приблизно вони однакові, бачите? От на мейкап, зараз покажу.
Розтираємо. І ось так на мейкап. Наносимо олію і це масажуємо, розчиняємо. Олія розчиняє мейкап. Тон, пудру, ну, всю косметику. І от далі ми це все змиваємо водою. Ну, не дуже і піниться, але, бачите, змивається. Просто я штатив. Ага. Просто я штатив поставила в раковину. Чекайте. Друзі, ніхуя не бачу, як я змила. Бачите, залишилось ще туш, трішки макіяжу. І от на вологе обличчя зараз пінку, і ми змиваємо залишки всього. Бачите? І олійки, і там залишки мейкапу. Отак от швидесенько ми це все змиваємо. Блять. Так, все. Рушничком все обережно промокуємо. Не знаю, як українською промакувати. Залишився мейкап ще на очах. Це тінь або ж там туш. І от залишки я змиваю двохфазною рідиною. Так, це нівейка. Ще російською написано, бачите? Тричі купувала вже під час війни. Ну да. Ну, в будь-якому бренді є такі от рідини для зняття стійкого макіяжу з очей. Екстракт василька. Волошки. Збовтуємо. Між нами іноді я можу залишити. <laughs> Коли немає сил це все змивати. Але, друзі, повторю, я не приклад. І підтираємо. Ого, скільки, бачите? Ну, якось так. Дуже класно ця двохфазна рідина змиває суперстійкі помади. У мене і Sephora тримається як цемент. Ні олійка, ні пінка не бере. Єдине, що є вологі серветки. До речі, на рахунок серветок демакіяжних. Я спеціально не змивала хайлайтер на декольте. В мене є Makeup Remover Cleansing Tissues. Це спеціальні серветки для зняття макіяжу. До речі, я не пробувала.
Навіть коли активно виступала на сцені, коли робила такі, знаєте, прямо аж шпакльовку на обличчя. Там я користувалася Max Factor The Lasting Performance, далі стіки від Kryolan, там пудра, три шари. А все одно змивала <laughs> милом. От, а це серветочки. Це саме от для зняття макіяжу. Хочу спробувати, як вони працюють. Сьогодні зйомочка була. От, парфюмерного відосу. Точніше, я планувала зняти, але от знаєте, язик не стояв. От не хочеш срать, не мучай жопу. Пам'ятаю, ще з моїх гастрольних часів. Ну, наче змиває. Да? Дивіться, як гарно, да? Після того, як підтерла залишки стійкої косметики, я зволожую обличчя за допомогою тоніка. Або ж зараз дуже модно тонер. Але тонер — це те ж саме, що тонік, тільки на корейський манер. В мене зараз тонік від українського бренду Holy Skin. Рекомендаціон, коштує 200 гривень на мейкапі. В мене з колагеном там різні є. Дуже класні маски. Теж є декілька масок, але про маски буде окреме відео. Беремо спонж. Так обільно зволожуємо. І м'яко, отак от торкаючись, трішечки так російською лозя. І отак от я увлажняю обличчя. Тонік дуже швидко випаровується. Там півхвилинки. Не дохіра, конечно, налила. <laughs> Може, найменше. Але мені завжди хочеться, знаєте, більше-більше. Хоча шкіра візьме стільки, скільки треба. Не більше. Далі йде сироватка. В мене є окрема під очі. Це бренд Findlay. Американський бренд. Це подарунок від подруги. Маріночка, привіт. Eye Serum. Ретинол і колаген. Ну і якщо в мене є настрій і час. І оце я починаю розважатися. Краплю і під очі. Але оцієї краплі вистачає, друзі, щоб нанести на все обличчя.
Я не знаю, чи відрізняється сироватка під очі від сироватки на все обличчя. Мені здається, нічим не відрізняється. Тому от наношу на все обличчя. Сироватка теж досить швидко поглинається шкірою. От. Ну, десь хвилинка. Я роблю такий швиденький масаж по масажним лініям. Якщо, знову ж таки, якщо в мене є час, настрій, бажання, ну, мінімум раз на тиждень я роблю масаж на олійку для обличчя, декілька крапель. Це теж американський бренд Valjaine Labs. З ретинолом. Ну, зараз все з ретинолом. І от декілька крапель. Дайте покажу все ж таки. Такий от повноцінний догляд. Очищення догляд. Да? От тут там ну, 20 хвилин мінімум. Ну, півгодинки на себе, на обличчя, декольте. Я беру декілька крапель, розтираю. Треба відчувати, щоб ладоні були гарячі. Знаєте так? І спочатку, наче от давлю, бачите? А потім масаж або руками. Всі техніки є на YouTube. Найпростіші від там 5 до 20 хвилин. Бачите? І там пощіпувати, і підтягувати, і розтягувати, і оце, і оце, і оце похлопуємо. Але все по масажним лініям і не агресивно. Або ж я використовую б'юті-гаджет. Перший варіант – отакий от роликовий масажер. Але якщо у вас тут гіалуроночка, тут ботокс, то не рекомендується. У мене, до речі, свіжий ботокс, тому роблю тільки нижню треть. Ну і от тут. Носогубочку. Ну і трішки от сюди можна вивести на скули.
От ввечері я обожнюю цим ролером робити масаж 5 хвилин, я вмикаю музику або просто затуляю очі і думаю про щось приємне. А вранці, хоча і ввечері теж можу, а вранці от двостороннім ролером, він в мене в холодильнику зберігається, кварцевий ролер. Це я купувала в Юску. Теж по масажним лініям дуже класно знімає набряки, тонізує. Така профілактика. Так, друзі, залишки олійки я прибираю серветкою. Чекайте. Боже, скільки зараз коштує туалетний папір? Я заклякла, слухайте. Оце от скільки тут шарів зараз? 2 чи 3? Ні, тут 2, мабуть, да? 2. 70 гривень 4 рулони. Бачила сніжну панду по 102, ні, 100, ну тут дохуя. Ой. Я пам'ятаю, як газетами підтиралися. В красному луче у бабуся. Нічого. Якось дожили. Хоча там же ж свинець, да, входить в чернила, чи ні? Це тема окремого відео. Так, і наношу крем. Зараз у мене крем від Institut Esthederm Intensive Spiruline Cream. Він трішечки тхне сиром з пліснявою, блакитною благородною. <laughs> Теж отак от я розтираю і прикладаю долоні до обличчя, щоб крем рівномірно розподіляти. Дуже класна техніка. Торкайте себе, друзі, з задоволенням. Ну все. От так. Чекайте, окуляри одягну, тож нічого не бачу. Мінімум, що ви можете зробити, щоб підтримати канал, це поставити лайк, написати коментар. Можливо, зробити репост, мені буде дуже приємно. Або ж якийсь шматочок вирізати і запостити в сторіс в інстаграмі. Ну, а якщо ви хочете фінансово підтримати канал, оформлюйте спонсорство. Або ж одноразовий донат. Вся інформація в інфобоксі. Ще раз всім дуже-дуже дякую за підтримку. Ну і хочу нагадати, зовнішня красота – це симбіоз догляду, Режиму, стилю і вашого відношення до себе, а також до оточуючих. Побачимось. Люблю.